Книга мудрості Ісуса сина Сираха, розділ сорок четвертий. Та й славних мужів похвалімо, батьків наших за родами. Багато слави придав їм Господь, велич свою явив споконвіку. Вони панували у царствах своїх, ще й подвигами були вони славні. Розумні своїми порадами вони пророцтва оповіщали, рядили народам, спомагаючи порадами і маючи розуміння супроти мудрості народу, а й словом розумним своєї науки. Плекали музику й співи, творили писемні повісті. Мужі багаті й могутні, вони в своїх оселях мирно жили, усіх їх поважали їхні сучасники, і за життя свого вони хвали зазнали. Деякі з них лишилися ймення, яке ще й досі з похвалою згадується, про деяких же з них згадки немає, вони зникнули, наче б не жили ніколи. А й були вони так, мов ніколи не було їх, а з ними разом і діти їхні. Та ось бо й мужі милосердні, благодіяння яких не забулись, у потомстві їхнім лишиться, вийшла від них добра спадщина. Твердо їхнє потомство при союзі стоїть, а завдяки їм також і їхні діти. Потомство їхнє лишиться повіки, і слава їхня ніколи не померкне. Їхні тіла поховані в мирі, а ймення їхнє живе у родах. Про мудрість їхню повідатимуть народи, а їм похвалу громада звіщатиме. Єнох угодив Господові, тож його перенесено. Ось поколінням зразок каяття. З Ноя був досконалий праведник, у час гніву він оновленням став. Через нього лишився на землі останок, коли ото був потоп учинився. Вічні союзи з ним укладено, щоб усяке тіло потоп не нищив. Авраам, великий батько багатьох народів, ніхто би йому не дорівняв у славі. Він дотримав закону Всевишнього, і з ним у союз він увійшов. На тілі його встановив він союз той і в випробуваннях, виявився вірним. Тим-то він і запевнив його клятвою, що в його потомстві всі народи благословляться, що він його розмножить, мов порох земний, що потомство його, наче зорі, вивищить, що дасть йому спадщину від моря й до моря, і від ріки аж до країв землі. Та й Ісаака також він запевнив, заради Авраама, батька його. Благословення для всіх людей і союз він поклав на Якова голову. Благами своїми його скріпив, ще й дав йому край у спадщину, розподілив його на частини, почленував його на дванадцять поколінь.